Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було їм сказано про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулись, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилось 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі брати і сестри, на завершення цього року ми сьогодні маємо Боже Слово. Це є завтрашнього дня з урочистості. Ми вже в передсмаку завтрашнього дня, також Нового року, але перебуваємо ще в цьому дні, ще є також в 2025 році, і ми вже зустрінемося в наступному році з вами. Так що ще аж в наступному році. І читаючи тексти Святого Писання, сьогодні мене більше якби зупинило таких чотири моменти з Євангелії. Це перше слово «шукали», тобто знайшли, пастухи знайшли. Марія роздумувала, співставляла. Третє – це те, що йшли, прославляли Бога, тобто стали свідками Божого діяння. І четверте – виконали те, що сказав ангел, дали ім'я Ісус. В цих таких чотирьох позиціях Господь показує для нас, що потрібно шукати. Завжди потрібно шукати. І Господь <clears throat> хоче, щоб людина шукала не тому, що граємося в хованки, Так, як в дитинстві граємося хованки. Але часом і дорослі також граються в хованки, вдає, що не бачить або не побачив. Також буває таке. Пам'ятаю, колись ми грали жмурки, так називаються, хованки вдома, і маленькі сестрички у нас були, і шукаємо, і в кінці каже: Юля, ти за штори? А вона: ні, я не за шторою. А вже спалила себе. Тобто Бог чому хоче, щоб ми шукали? Тому що коли я шукаю, то я хочу. Пам'ятаю, така була ситуація, також хованки, я сховався, чекаю, чекаю, ніхто не шукає. А просто вже змінили гру. А я ще чекаю, коли мене знайдуть. І Господь хоче, щоб ми його завжди шукали. І в цьому людина прославляє Бога, коли шукає, тому що в цьому є задіяно і бажання, хотіння, ці великі дари Святого Духа, бо Він дає і бажання, і хотіння. Тут є задіяний розум, тут є задіяна воля, тут є задіяні зусилля, тут є рішення, тут є ризик. А там, де ризик, там довіра. Тобто шукали. Ангел сказав пастухам, що йдіть, знайдете, побачите. Він міг їх завести. <clears throat> Взяти за руку і завести. Ні, він дав певні орієнтири. І вони шукали. Така позиція Бога виражає велику повагу Бога до людини, як особи. Як особи. Бог тебе дуже сильно поважає. І поважає твою волю, твою вільність, поважає твій розум і цінує твій пошук. Отож вони шукали і знайшли. Ми також під час молитви Євхаристійної, однієї з молитв Євхаристійних, четвертої, там є і за тих, хто шукали тебе щирим розумом, щирим розумом шукали. Друге, Марія співставляла те, що відбулося. Як дуже важливо бачити події. У мене є знайома, з якою я спілкуюся час від часу, і колись навіть я вже їй сказав: ти знаєш, ти завжди бачиш, як Господь покерував. І так тоді, як вміє побачити, як це все не випадково. Каже, от ви приїхали, якраз було то, якраз то, а перед тим було то. І ціла картинка складається, як пазлинки. Я кажу, як ти це все бачиш?
Вона шукає, вона довіряє Богу, робить, приймає рішення. Багато різних справ. Але не каже, це я зробив, це я зробив, це я, це я. Ні, говорить, це Господь зробив, це Господь зробив, це Господь зробив, це Господь зробив. Так Бог Тобто я є присутня, але щоб засвідчити Боже діяння. І Марія саме нам це вчить, нам показує, вона співставляє, чекайно, дивується, тобто роздумує, це все співставляє, щоб не сказати, ну, судьба, випадковість. Ні, не судьба, не випадковість. І третє – прославляти. Це є наступне. Людина стає свідком. Ісус Христос говорить, ви будете свідками моїми аж по краю землі. Так будете свідчити про моє воскресіння і те, що ми сьогодні. Але так насправді християнин – це свідок. Християнин покликаний бути свідком, так як катехет. Це не вчитель з релігії. Катехет – це свідок. Свідок того, що робить Господь, що зробив Господь. Свідок, що Господь зробив в його житті. Тому християнин – це свідок того, що Господь робив в моєму житті. І бачачи це, я прославляю Бога, я йому дякую, що ти тримаєш наді мною руку, що ти так ведеш. Розмовляв з одним батьком, який поховав свого сина, воїна. І він каже, отче, він ніколи не ходив в храм. Він приїхав в відпустку і каже, він пішов, посповідався, він прийняв причастя. Він, каже, був готовий. Драматичний момент, тому що втрата сина, втрата дитини – це смерть, загибель. Але він в цьому бачить, що Господь поклав, тому що смерть – це не крапка, це лише кома. Так насправді все відбудеться після смерті. Ми тут, на такому вокзалі, кожен чекає на свій потяг. Питання, куди білет купляє. А це вже кожен сам вибирає, куди я купляю білет, куди мене це завезе. І пастухи поверталися, славили Бога. Ми також сьогодні час таки подивитися на цей рік, який ми пережили. Чи я можу побачити і сказати чіткі моменти, де діяв Господь, як діяв Господь.
Напевно, це є, але чи я це бачу? І сьогодні, можливо, також такий момент, щоб подивитися. І також дали ім'я Ісус, так як сказав ангел, дали ім'я, виконали те, що їм було доручене, не назвали його по-своєму, тобто не дали іншої місії, не дали іншого значення життю цієї дитини, дали те, що хотів і бажав Господь. Як важливо, звичайно, тут конкретно, ясно, Марія, Йосиф виконують те, що ангел сказав. І це також нас запрошує до того, щоб ми виконували те, що подобається Богу. Але якщо взяти такі ще, якби так збоку подивитися, а мої вчинки, моє життя, яке має ім'я? Я називаюсь Павло, а моє життя яке має ім'я? А цей рік, який я прожив, яке я дам йому ім'я? Як? А рік, який приходить, яке я хочу дати ім'я? Ім'я Ісус означає Бог спасає. А яке ім'я я хочу дати року, який народжується, який дає мені Господь? Просімо Духа Святого, щоб, будучи сповнені Його благодаттю, як ми чули в другому читанні, що Він робить нас спадкоємцями, бо робить нас дітьми Божими, щоб Він благословив нам, щоб підтримував, допомагав, щоб ми могли шукати і знайти, побачити, прославити і ввіряти все, що нам дає Господь, щоб наступний рік був Божий. Рік Божий. Той рік, в якому діяв Господь, і в кінці наступного року, щоб ми могли, кожен з нас засвідчити, цей рік був Божий.